З перших погожих днів наводити лад на дворі – давня традиція українців. Хазяйновиті мешканці міст і сіл уже кілька тижнів роблять порядки і прибирають на вулицях, площах, у гаях, скверах, на берегах річок та чепурять прилеглі території будинків і підприємств. Всеукраїнська толока у розпалі. Заходи в межах проведення двомісячника чистоти відбуваються по всій країні. Відповідно указу президента України про День довкілля, на виконання розпоряджень Кабінету міністрів України та обласних адміністрацій щодо проведення у квітні-травні щорічної акції «За чисте довкілля» в трудових колективах організовується робота з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на закріплених територіях, до належного стану приводяться об'єкти, проводиться заліснення територій у межах прибережних захисних смуг тощо. Буковина до Великодня має виглядати як писанка, вирішили в Чернівецькій обласній державній адміністрації. Оголосили загальну весняну толоку і закликали всіх – від комунальників до чиновників місцевих органів влади – взятися за мітли, граблі та лопати. Першими естафету боротьби за чистоту розпочали кіцманчани. Пряма дорога від Кіцманського перехрестя до села Дубівців особливо. За часів Компартії її перекривали, і для постійної номенклатури тут влаштовували засідки, аби ті стріляли загнану дичину. З тих часів дорожня лісосмуга перетворилася у непролазні хащі, що врешті-решт набридли місцевій владі, яка і організувала велелюдну екологічну толоку. Керівник Кіцманської райдержадміністрації Олег Унгурян залишив свій кабінет та пішов керувати цього разу кущорізом. За садово-городній інвентар взялися й чернівецькі чиновники. Прибрати вирішили чи не найбільш засмічену територію – прибережну смугу Прута, яка завалена побутовими і будівельними відходами. Нинішнє ж прибирання очистить не лише прилеглу до річки територію, а й сам Прут. Адже під час підвищення рівня води течія забирає із собою тонни сміття. Серед тих, хто прийшов на толоку, і перший заступник губернатора Георгій Галиць.
Потрібно залучити всі можливості, всі ресурси, тобто і можливості служби зайнятості для фінансування залучення безробітних до цих речей. І по галузях ми знаємо, що мова йде про те, щоб прибрати передусім довкола доріг, магістральних доріг, комунальних доріг, Довкола залізниці, тому що люди, які їдуть потягом на Київ, часто говорять про те, що узбіччя захаращені.
Комунальники бідкаються, сьогодні не поодинокі випадки, коли чернівчани вивозять сміття на береги Прута чи в лісопосадки, особливо вночі. А відтак маленький Париж задихається від стихійних сміттєзвалищ. І тут своє слово має сказати влада.
І я думаю, що будуть більш суворі штрафні санкції до тих людей, які будуть організовувати смітники, вивозити сміття не по назначенню, не там, куди потрібно це. Я думаю, що будемо робити все для того, щоб цього не було.
Прибирали і на кладовищах. Тут чимало могил, за якими ніхто не доглядає. Тож працювати було над чим.
Сьогодні тут задіяні на даному об'єкті задіяні весь апарат обласної адміністрації, управління інфраструктури та туризму і невеличкі самостійні відділи.
А от лікарі не лише прибирали територію обласної лікарні, а й висаджували дерева. Кажуть, роблять це не вперше. Щороку і без нагадування організовують суботники. Обласна клінічна лікарня займає територію майже чотири з половиною гектара, тому роботи вистачає для всіх.
У нас лікарні в минулому році виповнило сто двадцять п'ять років, і проведення такої толоки то є традиційне. І не тільки раз в рік, ми кілька разів на рік проводимо прибирання генеральне, а в основному ми підтримуємо таку ж чистоту цілий рік. Ми періодично підбілюємо, там прибираємо, щоб не було ніде не сміття.
Медсестри зізнаються, робота на свіжому повітрі додає сил та енергії, тож за садове спорядження беруться охоче.
Одні працюють тут на території, садять квіти, одні е, у нас е, білять е, паркан, е, інші підмітають, е, білять будинок, е, білять дерева, сажають квіти.
За два тижні толоки на Буковині прибрали господарські двори, майданчики, придорожні та прибережні смуги. Однак поки що не всі активно долучаються до акції, кажуть екологи і санепідеміологи. Обласна СЕС з початку місячника санітарної очистки вже оштрафувала двадцять дев'ять осіб, з яких дев'ять – голови сільських рад. А екоінспекція притягнула до відповідальності більше тридцяти посадовців. До всеукраїнської толоки долучилися і на Луганщині. Минулі вихідні пройшли там під гаслом наведення порядку. Тут, серед іншого, в рамках підготовки до Дня довкілля привели до ладу об'їзну дорогу навколо станиці Луганської. Управлялись із післязимовим сміттям працівники автодорожньої служби. Робота поблизу пам'ятника славетному князю Ігорю кипить з самого ранку. Без малого сотня працівників обласної та районної дорожніх служб вийшли на об'їзну дорогу навколо станиці Луганської прибирати узбіччя. Автодорожники кажуть, після зими роботи в них традиційно через край.
После зимы, после снега очень много. Ну, мусора накопилось на дороге. В основном это мусор, И, конечно, привести в порядок э, все вот эти наши элементы, которые влияют на безопасность движения. Это, в первую очередь, барьерное ограждение, знаки, там, ну, вот, э, ямочный ремонт выполняют сегодня очень многие автодоры. Вот, вот такая задача на сегодняшний день.
Працівники дорожньої служби зізнаються, вийшли прибирати добровільно. Говорять, за станом доріг, а заразом і узбіч, складається уявлення про регіон. Відтак закликають учасників дорожнього руху не смітити.
Чтобы все везде было чисто. Надо начинать с себя, а прежде всего с дорог. По городу судят о состоянии дорог. Если у нас чистота и порядок, значит, в городе существует и власть.
И чтобы в следующий раз раз думали, сорить или не надо. Поэтому, я думаю, надо поубирать.
Как говорится, нам хлеба не надо, работу давай.
Дороги прибрали, привели до ладу дорожні знаки та огорожі і гайок посадити не забули. Тепер в'їзд до обласного центру прикрашатимуть триста кленів. Тож Луганськ зустрічатиме гостей не лише чистими узбіччями, а й чистим повітрям. До заходів з благоустрою перед Великоднем православних долучилися і у Херсоні. У чистий четверг, коли традиційно випікали паски, головним дійством було прибирання будинків, дворів, городів від сміття, бруду, пилу, що накопичилося за зиму. На генеральне прибирання свого двору вийшли і мешканці будинку номер двадцять три, що по вулиці Ворошилова. Відтоді, як вони отримали комунальну незалежність, створили об'єднання співвласників, будь-які заходи з благоустрою свого двору для них стали звичною справою. Тільки-но дозволила погода, в цьому дворі одразу взялися за наведення порядку. Спершу обрізали та побілили дерева, пофарбували лавочки, вивезли сміття. Далі взялися за прибирання дитячого майданчика.
Заметаем, чтобы чисто было. То есть приводим такую после зимы в порядок нашу детскую площадку.
У будинку, в якому завжди проживало багато молодих сімей із дітлахами, майданчик з'явився не так давно. Рішення про його облаштування було одним із перших прийнятих на загальних зборах об'єднання. Відтоді майданчиком тут гордяться. Гуляти сюди приходять з дітьми з усього мікрорайону.
За всего Таврического, можно сказать, у нас все дети играются здесь. Много очень, когда вот тепло, у нас очень много людей, детей, молодых мамочек с маленькими детками. Ну, все приходят к нам во двор играться.
Голова об'єднання співвласників Людмила Щербина каже, відокремлення від ЖЕКу кардинально змінило ставлення людей не тільки до власного житла, а й в цілому до прибудинкової території. Сьогодні біля кожного під'їзду є пандус, козирьок, встановили домофони. Квіти, лавочки та урни стали річчю звичною. Слід відзначити, що жодної додаткової копійки на впорядкування подвір'я місцеві не здають. Всі необхідні матеріали купують за рахунок внесків за квартплату.
В течение многих-многих лет у нас такого нет понятия, чтобы не было чистого четверга или не было какой-то уборки. Только клич, и все люди выходят, и мы красим, белим. Вы видите, какая у нас площадка Мы ее каждый год приводим в порядок, лавочки, беседки, урночки и так далее. Чистим. Наши люди откликаются всегда с удовольствием.
Жителі Ворошилова, двадцять три швидко звикли і до сортування сміття. Вони почали це робити одним із перших у Херсоні. Навіть тутешні діти тепер знають, скляну пляшку та папір тільки в окремі баки. Чистий четвер – це день, коли не лише правильно, але й природно приводити все до ладу, кажуть жінки. А поки мами зайняті благоустроєм, маленькі Світланка та Федір намагаються не заважати. Жителі села Леськи Черкаського району організували толоку. До них приєдналися екологи, мисливці та козаки. Інна – корінна мешканка села Леськи. Пригадує, що подібні великі прибирання в сміття в її селі вже відбувались, але сама вона вперше бере участь в подібній акції.
Так багато сміття, як ви думаєте?
Ну, в першу чергу, це ми в цьому винуваті, тому що ми мешканці цього села, тому що ми привозимо сюди мусор і викидаємо, ну, сміття. А е, з іншого боку, також е, Леське – це відоме е, місце, де можна порибалити і відпочити також біля Дніпра. І тому багато приїжджих теж приїжджають і не прибирають за собою те сміття, яке вони... Ну, звичайно, тому що це починається із сім'ї, із хати. Дома наше сміття ми ніколи не вивозимо отак і не викидаємо. У нас для цього є спеціальні бачки, які ми вивозимо на спеціальні сміттєзвалища.
Інна на суботник прийшла з десятирічним сином Олексієм. Дитина до порядку привчена, констатує мама. Олексій – чудовий помічник по господарству, і до його обов'язків входить.
Дивитися за моїм братом меншим, допомагати мамі по господарству, і, там це, лізти в погріб по щось, ну, там на городі, коли мама позве, поїхати на той на участок, ну, там зранку, звісно, в школу йти.
Наступного разу, коли покличуть таке прибирати, ти прийдеш?
Так, да, звісно.
А ти не втомився?
Ну, пот тече, втомився. Ну, то там трохи, ну, все то ще можу.
Не відчуває втоми після прибирання і ось цей хлопчик.
А нам у школі сказали, я прийшов.
А зі школи багато учнів ще прийшли? Ти бачиш тут своїх?
Ні, свої... з мого класу немає.
Тобто з свого класу ти прийшов сам?
Так, один.
А це дев'ятирічна Ліза. Навчається в місцевій школі в четвертому Б-класі. На провокаційні запитання щодо того, навіщо прибирати, якщо все одно насмітять, відповідала твердо і переконливо.
Так що як, якщо це все буде засмічено, то нікому не буде приємно ходити в ліс. Ніхто не буде сюди, при, е, сюди приходити. А це не, не дуже хорошо.
У містах і селах стало вочевидь чистіше. Приведені у належний санітарний стан прибудинкові території, очищені озера, береги річок і парки. Наступний етап – роботи з подальшого благоустрою, озеленення та чергового весняно-літнього висадження квітів на радість і красу. Це була програма «Я знаю як». До зустрічі рівно за тиждень.